Весна. Всім хочеться класних машин, гарних, ідеальних, свіженьких, привезених з Європи. Щоб вони були дуже гарні і не крашені, і з малим пробігом. І ми так само хочемо. І ми не проти їх привезти вам, тільки де ж їх взяти? Друзі, от така ситуація. Вони або дуже дорого стоять там же, не враховуючи, що в нашій країні розмитнення таке дороге, плюс дорога не дешева, плюс її підготовити, зробити її в людський вигляд. І хто ж тоді купить, коли ми купимо її там з мінімальним пробігом в рідній фарбі? Тому, друзі, <clears throat> є машини, але треба дивитися на свій бюджет і реально розцінювати ситуацію. А ми вам в цьому поможемо. Якщо ви захочете купити авто, то ми постараємося максимально вам допомогти і максимально все сказати так, як є, наскільки ми зможемо і знаємо це.